вид. Причин скорочення популяції горобців багато. Тут є декілька причин, які ми з вами роздивимось. Скорочення кількості приватних будинків, під стріхами та шифером яких люблять гніздитися горобці. Змінилися і технології будівництва. Немає щілин, все ізольовано, скрізь бетон і пластик. Видозміна смітників, які були кормовою базою пташок. Сміття тепер викидають у щільних поліетиленових пакетах, а пакують його у закриті пластикові контейнери. Горобцям важко дістатися до харчових відходів. Зменшилась кількість домашніх господарств, де тримають свійську птицю. Тут горобці завжди могли перехопити трохи зерна. Зменшення кількості токів та елеваторів, де висипалась на подвір'ях та розсипалась по дорозі значна частина зерна. Пшениця, овес, жито, що є частиною раціону горобців. Велика чисельність у містах котів. Ці тварини завжди були ворогами горобця, оскільки є природженими мисливцями-хижаками. Перед війною гучні святкування у містах з петардами та феєрверками, а зараз нескінченні атаки ракетами та шахедами. Але чи можемо ми щось зробити, щоб допомогти їм?